Віктор Фесечко. І ми будемо розпочинати перший раунд.
Супер, супер. Хорошо. Без суєти, без суєти. Уважно, уважно, уважно. Животик, животик, животик. Молодець. Не влажуйся в удари, не влажуйся, просто накидуй, накидуй, накидуй. Прийде, прийде. Хорошо, накидуй, накидуй. Праву на місці держи. Праву на місці. Не суєтись. Вліво, вправо. Вліво, вправо ножками. Макс, не, не першим, не першим. Не першим ударом, розкривай легенько. Легенько, легенько. Бистрими, легкими ударами. Вліво, вправо, вліво, вправо ножками чуть. Ёлочкой, ёлочкой, Макс. Ёлочкой! Хорошо. Хорошо. Тут, тут, тут уважно. Да, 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 уважно, уважно. Руки повертай назад. Хорошо, хорошо. Вузько, вузько, не вкладай. Все на швидкість. Макс, на швидкість. Спинка, спинка працює. Середня дистанція, середня накидуй. Середній накидуй. Да, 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 да. Качай, качай, вліво, вправо. Під цей джеб встрічай, під цей, цей джеб встрічай. Не спіши, не спіши. Джеб встрічай. Ой, хорош, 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 умничка, умничка. Джеб встрічай.
Хорошо. Джеб встречай. Сто сунь туда джеб під його руку. Убирай голову з лінії атаки. Уважно, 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 не кидай. Не кидай. Тайм.
Кінець першого раунду. Нагадую, що наразі в синьому кутку рингу відпочиває Тарас Головащенко, Вінниця. В червоному кутку Максим Ніжинський, Умань. Також нагадуємо про те, що не обов'язково наразі берегти свої емоції, свою енергію і можна її дарувати нашим боксерам, які фіналять турнір пам'яті Олександра Цебрія своїм двобоєм.
Витримка, витримка, Макс, витримка. На ньому, на ньому, на ньому, на ньому. Заставляй його втомлюватися, Макс. Заставляй його втомлюватися. Ножками, ножками. Під ручку.
Выше.
На ньому, на ньому, виси, виси, Макс, виси. Уважно, уважно, уважно. Качай, качай спину, вліво, вправо. Видно, видно, видно. Шукай, шукай перед. Передній закінчуй. Боксируем. Вот, хорош, есть, есть, отлично. Убирай голову з лінії атаки. Передня. Хорошо. Дублюй її, дублюй. Вот тяжко було. Хорошо.
Сам, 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 сам працюй, сам. Передня постійно. Заповняй пустоту передню. Да, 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 частіше. Частіше пустоту. Не заставив. Виси, виси на ньому, не роби паузу. Макс, виси, виси на ньому. Да, да, тут, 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 тут. Уважно, уважно. Все, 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 пройшов епізод. Епізод пройшов, хорошо. Уважно. Уважно.
Кінець другого раунду. Дванадцятий двобій. Наразі найвитриваліша публіка тільки в Умані. Найвитриваліші боксери саме у нас в рингові. На турнірі пам'яті Героя України Олександра Цебрія. дванадцяте протистояння. Ще раз нагадую, боксери із Вінниці та Умані зараз тут, на ваших очах, змагаються за перемогу в останньому двобої вечора.
Не спіши, оце постійно лізь. Поняли не?
Загадал! На середину. Опасно головой работаете и низко бьете. Бокс.
Уважно тут. Хорошо, опять протикай, протикай між рук. Фішку ти, фішку. Потяни, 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 дай йому промахнутися.
Выше бить.
Потяни, дай йому промахнутись, Макс, дай промахнутися, Макс. Не натикайся навстречу. Вот так, от. Правий живот, правий живот. Повторяй. Руки на місце. Хорош, хорош. Качай, з ноги на ногу.
Елочку, да. Руки на место, качай. Устойчиво на ногах. Качаем, качаем, качаем. Руки на место. На ньому, на ньому, не давай йому бити. Сразу, сразу. Расслабься. Не кидаться, не кидаться, ще рано. Да, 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 да. Уважно, уважно, уважно. Підріж кути, підріж кути, підріж кути спиною. Не йди прямолінійно, не йди прямолінійно. Макс, спина, спина, ножки. Макс, спина, ножки. Серійно, серійно. Тут десь підході серійно вже. Живота почни. Живота почни. Хорошо. Молодець, молодець. Уважно, уважно, уважно. Джеба, джеб починай. Хорошо, джеба.
Хорош, дальше туда делай! Делай, делай!
Отож, друзі, це був кінець третього раунду. В синьому кутку відпочиває Тарас Головащенко, місто Вінниця. На профі-рингові провів двадцять сім поєдинків, вісім перемог. Ніженський Максим. чотири бої, чотири перемоги. Також нагадуємо про те, що є ще можливість задонатити через ку ар-коди для наших благодійних зборів, які ви можете знайти на спинках стільців у ві ай пі-зоні та на прес-волі нашого турніру. Там уже солідна сума і результати наших зборів та донатів ви скоро дізнаєтесь через соцмережі від боксерського клубу «Арес».
Выше бей.
Хорошо. На ньому, на ньому, на ньому, на ньому. Але дергай, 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 дергай. Спина працює. Хорошо. Хорошо. Дергай, дергай, дергай. Качай спиной. Хорошо, качай спиной. Обрізай угли. Качай спинкою. Спинка, спинка, спини більше.
Ближче, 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 ти на його дистанції.
Тут, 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 тут. Спини більше, спини більше. Спини, Макс.
Ближче, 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 братан. Тут, тут, тут.
Хорош, хорош.
Стоп!
Середній, середній, ближній, середній, ближній, ближче, ближче.
Бокс!
Ріж, ріж, дер, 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 дер. Макс, руки на место, спина работает, спина. Хорошо, живот. Ножками підходь, ножками дріботи. Дріботи ножками, спинкою працюй. Вот умничка. Не старайся вдарити, старайся попасти легко.
Тут, давай, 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 ближче, ближче, ближче. Ні, ні, ближче, ближче, ближче до нього. Хорош, хорош, хорош. І вузенько три, вузенько три. Да-да-да.
Стоп! Бокс!
Спинка, спинка.
З його дистанції ближче треба, ближче треба.
Дріботи ногами, дріботи ножками. Два темпа, два темпа, папа, папа. Тут, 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 Максим.
Ближче, ближче.
Хорош, хорош, хорош.
Выше бить.
Тут, тут. Ближче, ближче.
Да, умничка. Опять, опять на ньому.
Прилипни, прилипни, братан, прилипни до нього.
Зрізай кутики. Зрізай кутики.
Тут, тут, тут. Ножки, ножки, підсядь, підсядь, підсядь.
Качай, качай. Макс, качай спинку, качай спинку і дріботи ногами. Хорошо, на ньому, на ньому.
Кінець четвертого раунду. Нагадую, максимальна формула двобою шість раундів по три хвилини. Також зауважимо, що сьогоднішній вечір боксу проходить під егідою Ліги професійного боксу України.
Вінниця та Умань наразі в рингові фінальному протистоянні нашого боксерського вечору. Тарас Головащенко, Максим Ніжинський.
Да, да, тут! Тут, тут, тут! Тут, тут! Далі, далі!
Своє нав'язуй, своє нав'язуй, да.
Далі! Да, нагліше! Грязніше не... Тут, тут, тут!
Да,
Нагло, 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 Макс! Спиною, спиною!
да, багато не бий.
Да, да, да!
Часто, часто.
Молодец, все, все, все хорошо!
Боксировати, боксировати, боксировати.
Ходим.
Да, ближче, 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 ближче. Давай, давай, давай.
Качаем!
Жми, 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 жми. Через його відстані. Отут, отут.
Тут, тут, тут! Да, далі, далі, далі!
Прилипни, прилипни, прилипни.
Далі!
Тяжко, тяжко, але треба, треба, треба.
Ріж, ріж!
Ручки, ручки! Не пускай руки. Тут, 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 тут. Хорош. Тут розбивати, розбивати.
Хорош, хорош, ще, ще тут!
Розбивати. Ближче, ближче, ближче до його відстані спиною.
Не застаювати! Не застаювати!
Ближче з ножками підходь, з ножками.
Живота, живота на голову, ба-ба-ба!
Руки, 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 руки вертай.
Ба-ба-ба!
Вот. Не, не, не одним, не одним, підійди і лучше.
Дальше, дальше тут! Ще, ще! Ще! Куда ти п'ятися? Да, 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 да!
Єсть, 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 хорош, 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 да.
Ще, ще на ньому!
Ближче, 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 ближче. Ближче, ближче до нього, там його відстань. Ще ближче, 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 ближче.
На ньому, на ньому!
Прилипни, прилипни. Руки підняв, руки підняв, підійшов.
Дави, дави, дави!
Спинкою, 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 спинкою.
Макс, качай, качай! Ногами підходь!
Да, з ножки на ножку, ножки на ножку.
Ногами! Ще!
Але не здалеку, ближче, ближче, ближче. Ближче, ближче, ближче.
На нього, весь час на нього! Ріж куди, ріж!
Тут, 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 да, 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 підходь, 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 іди, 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 іди.
Куда ти, куда назад? Качай, качай, да!
Да, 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 іди.
Есть попав!
Ближче, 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 ближче.
Попав, попав, зарабатуй!
Да, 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 оце воно було, оце воно було. Отак, отак, отак.
Тут, тут! Тут! Бити, бити, далі! Далі, далі!
Та його відстань, ближче, прилипни, прилипни, прилипни.
Ближче, ближче, хорош! Ще, ще, ще! Макс, прилипай! Прилипати, бити тут! Тут!
Вот, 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 давай, качай, качай спинкою. Дальше, дальше роби своє.
Качай, качай і бери!
Давай, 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 вже краще, але тут, дальше, дальше, дальше. Тут, тут, тут. Прилипни, прилипни. І тут, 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 працюй. Ближче, ближче, там його відстань, там його відстань, ближче підходь.
Молодець!
Да, зі спинкою, зі спинкою, зі спинкою. Ноги устойчиво.
Фінал п'ятого раунду. І фінальний раунд фінального двобою нашого турніру очікує на нас.
Обоюдно головой опасно, низко бьет.
Це дійсно видовищний двобій і окраса main event сьогоднішнього вечору боксу. Друзі, нагадую, що дванадцять поєдинків. Ми стали свідками саме них. І це грандіозна подія, організована боксерським клубом «Арес» та Уманською міськрайонною федерацією боксу.
Боксер на середину. Реально, крайний раунд, руки пожали. Удачи.
Ріж, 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 ножками, ножками.
Давай, качай! Качай спинкою! Качай, качай! Качай, качай!
Спинка, спинка!
Качай спиною, Марк! Два темпа!
Є! Дальше, дальше!
Не увлекайся атакою, не увлекайся атакою! Да, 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 да. Хорош, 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 хорош.
Живота, живота.
Не отпускай, не отпускай, не отпускай.
Да, быстріше, быстріше.
Выжимай, выжимай. Да, иди, иди,
Ріж, ріж, серійно вже, серійно!
до нього, до нього, до нього, до нього, там не боксуй, там не боксуй, до нього, до нього, до нього.
Качай, качай! Підтискай до канатів!
Да, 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 раз, раз, два.
Підтискай до канатів!
Оце раз, раз, два з уклоном, да. Ще до нього, до нього, до нього, до нього, братан.
Підтискай до канатів! Ріж, ріж! Да!
Давай, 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 ближче, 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 да, фронтальніше, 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 із ноги на ногу.
Серійно тут! Підійди ногами! Ногами! Качай спиною, качай!
Давай, давай, давай до нього. Далеко, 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 ближче.
Спина, спина, спина! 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 Да, тут, тут, тут! Не відходь від нього! Качай!
Правой, правой,
Руки!
Максим, спиною
Качай, качай! Три бити, три! Прилипай, три бити! Хорош! Три, три, Макс! Бити тут! Спинка, спинка працює!
сорок секунд! Руки вище!
Стоп!
Макс, руки на место, руки на место, минута! Да! Держи, держи!
Браво боксерам! Єдине, що нам залишилося, це очікувати рішення суддів.
Макс, машина!
Ми просимо всіх, хто небайдужий залишився до кінця разом з нами, поаплодуйте самі собі за те, що ви стійкіші фанати боксу. Ви стали свідками унікальної події. Перший боксерський турнір під відкритим небом в місті Умань. Найбільші донати, які ми збирали сьогодні. Це все тут і тепер на ваших очах. Трансляція на телеканалі «Експорт» для того, щоб ви передивилися сьогоднішні поєдинки. Отож, одноголосним рішенням суддів перемогу в дванадцятому поєдинку сьогоднішнього вечору здобуває Максим Ніженський!